Доброго ранку. Ранок у нас починається з того, що школьнику треба в школу, да? Зніму тебе, поки ти не розтрьопаний, красивий. Це школа як забираю, то капець. Як наче тягали по цьому, <laughs> по школьних коридорах. Готова? Привіт, друзі. Зараз поїмо і видвигаємось, ну точніше видвигаюсь я. Все, оці. Я в яблучко, я не хочеться щось мені бутерброди в останнє время.
Я бутерброд.
А оце хто? Мія, Мія, ку-ку. Ку-ку.
Вона зайця дебеша.
Вона зайнята. Ой, бардаки наче покажу. А, хотів показати. Я ж казав, що болів. Ну, воно чуть, наверное, по голосу було. Оцією штукою дихав, видихався, вже лучше. У кого нема цих небулайзерів, купляйте. Набагато швидше вилічуєшся. Я не про фірму, я взагалі про <laughs> прибор. Дихав декасаном. Ось.
Тоже не про фірму, да?
Не про фірму, да? Ну про препарат. Фірма тут ось, бачиш, ну, написано. А це саме этот препарат. Набагато швидше все відбувається. І так, до справ. Це моя Азія, як бачите, пустовато. Щас я так камеру собі зроблю. О. Робимо замовлення. Велике 250 штук, із них 150 Азія. Замовник попросив ще раніше, щоб відправляли пізніше, тому що не влаштовує спека. Сьогодні ми приступаємо до виконання цього замовлення. Я маю знайти 150 Азії. Впевнений, що знайду. Усьо шматок остався. Тут щось я здався і не дійшов до кінця. І отам ще в двох рядках островки, може, по 20-30 штук. Будемо робити. На. Блин, воды добавить надо, наверное, да?
Азія, да.
Ну, конечно, Азия. Мы с ней начинаем 150 штук.
Ілля ж ясно.
Це ж наш самий главний заказ на сьогодні. Ще, до речі, з'явились інші замовлення вчора. Тобто пропозиція з YouTube працює, люди підтягуються. І бачив, що ще є замовлення вже. Але ну, я їх обробляю вечором. Я сьогодні роблю ті замовлення, що взяті вчора, вечором потім сідаю. Поїв, сідаю і обробляю замовлення наступне. Що, друзі, зустрічайте. Зустрічайте 150 Азії.
6, все правильно, 6, 6 по 25. Ну, я там клав де 26, де 27, де 28, то і я можу збитися, то і якийсь кущик послабіший, то треба додати до нього. А, жінка каже, дружина, покажи полуницю ту, що посадила донька. Ось вона. Якщо пам'ятаєте, хто дивиться відео кожного дня, ми викидали полуницю, вона дуже слаба. Доця її посадила. Доця її посадила, толком сильно не поливає особо. І подивіться, подивіться, полуниця жива. Просто слаба полуниця, яку не поливають, непонятно на якому клапті землі не розроблено. Вона жива. Тому та полуниця, яку я відправляю, садіть правильно. Поливайте, не дозволяйте пересихати землі в корінні. І буде все в порядку, 100%. Друзі, ще маленьке прохання, дивіться, у мене нарахувало 88,7 доларів на YouTube, а мінімальна сума виводу у нас 100. Щоб швидше дотікало, то я вже отримав ці чесно зароблені кошти, між прочим. Прошу вас, допоможіть, поставте, ставте, не забувайте ставити лайки, не мотайте відео по можливості. І якщо ви не підписані на канал, але дивитесь відео, будь ласка, підпишіться. Це допоможе прискорити мені вивід цих грошей і запустимо їх в сімейний бюджет. Так, отаку клері припер. Дружині залишив, вона вже пішла вкладати мале. Залишив помітку, що клері. У мене залишається буквально хвилин 15, не знаю, дорвати ще 50 третього сорту чи поки що запакувати Азію. Я раніше казав про Crystal Gold, що вона у мене є. Перший раз я її розводжу. І, ну, відео люди почули, і коли замовляли, кажуть, а Crystal Gold буде 50 штучок. Кажу, та буде. Ну, я ж собі її оставляю в першу чергу. Ви просто подивіться. Я думав навіть, що я спочатку вирвав маточний кущ. Але потім подивився, ні, не маточний кущ. Вся низькоросла, нижче, ніж мої інші сорти. А коріння якесь пухкіше. Ну, дружина каже, там удачна земля, да, на той ділянці?
Угу.
Поливалася вона так само. Я не знаю, вона якась прям очень мощна. Ну і хорошо, буде людям гарна полуниця. Все, я в школу. Будь ласка,
Я все роблю.
запакуєш, да, Азію, коли наріжеш клері, получается, два пакетика клері буде, там 26, 27, 28 штук в каждом.
Ага.
Я більше наривав, я считав.
Угу.
І Crystal Gold те саме. Обов'язково стікери в кожний кульочок по сорту. Добре?
Добре.
6 стікерів Азія, 6, 2 стікера Клері, 2 стікера Crystal Gold.
Все сделаем.
Все, я полетів в школу.
Лети. Там вони в укритті діти, так що вдруг чого, я не знаю.
Я тебе люблю.
І я тебе.
Вроде на вулиці ще так жаркувато, а він прогрівається. Хоча я виїжджав 2 часа назад. Морда, як же я радий, що я тебе купив після Славути. Не в образу тім, у кого Славути, але Отака морда. Ну що скажеш?
Нормально в школе.
В тривогі просиділа всі, ти почти всі уроки просиділа в тривогі. Ну це ж разве нормально? Вже мама читає моралі насчет того, що діток жахаємося.
Я думала поснімати, а ти камеру забрав. А то ти мені настанов дав.
А що ти будеш знімати?
Обрізати, упакувати, ще й коробку знайти.
Не коробку, а ящик. Для начала. Просто поставить ящик в сторону. А я потом полізу на чердак шукати коробку, а ні, то буду на новій почті їхню просити коробку. Так, це поки що. Це поки що в ящику. Невеличка подстава получилась. Мале встало. Я поки що буду сам. Але замовлення у мене. Зараз, щоб дані клієнтів не світить. 40, 30. І тут ще є усе. І тут 70. Таке сам пороблю таке. Так, дві коробочки, 30 і 40 кущів. Це я так сам зробив, це недовго.
Розміночка.
Зараз поїмо. Що ви там сюськаєтесь? Що ви там сюськаєтесь? Їсти буду таке. Суп з фрикадельками, да, у нас?
Ага.
І оце я вчора купив щоку за 80 гривень.
Позавчора.
Позавчора?
Угу.
Буду зараз наїдати. Я після такого медленно буду работать. <laughs>
Ну, ми головне вже зробила.
Альба. А оце проблема, треба новий стікер робити.
Боком повернись. Іди сюди.
Скотч мій крадеш, да?
Да.
Ні, вона вже золотий заканчується.
Клері.
Усьо. Що то в тебе?
Скотч.
Ти сказав, якийсь супергерой.
Супергеройский флаг.
А, так.
Ти хоч би там що нявкнув. Хоч би що нявкнув.
Він сидить тихенько, питається це покинуть коляску.
А все мій скотч. Усьо.
А у нього не виходить.
Ничего себе гора отхода. Тут если выбрать, наверное, ну вот, допустим, вот таке, да? Ну там типа.
А все мій скотч.
Или вот таке. Це ж можна посадити.
Ну да.
Можна посадити, ряд, не знаю, штук 500, наверное, їх.
Ну, Аріна ж посадила, диви. Ти показував?
Ось скотч.
Ти оцим пользуєшся? Да, це я забираю собі.
Може,
Два вже готово, це одне, це одне, це одне і це одне. Різні замовлення треба пакувати.
Ну, десь туди цю полуницю повезу в ящику, будемо там розгружати. Куплю коробку, не обіднію на 20 чи 30 чи 40 гривень. Все загрузимо, пакети взяв вместе з цим замовленням, щоб додатково по 2-3 мотка в пакет віддільний. Щоб мінімізувати ризики протікання, вдруг там що, бахнуть коробку з ноги на новій почті. Друзі, дякую, хто дивився. Я зараз вивозю коробки, забираю свою посилку в магазин продуктовий, вертаюсь, переодіваюсь, роблю відео, випускаю відео, сідаю і починаю в Вайбері перечитувати повідомлення. Я не відкриваю спеціально повідомлення нові замовлення, тому що треба буде вже вирішувати питання на місці. Я відкрив, уже ми балакаємо, вже щось рішаємо. Я коли буду готовий вирішувати, я відкриваю. Тому, якщо хтось буде дивитися відео на цьому моменті, то очікуйте, або я вам напишу до цього моменту вже, або відповім, або пізніше. Ну, якось так. До побачення.